Вітаю всіх, кучерявий сад, ну і город, як ви бачите. Оля Кучерява, передмістя Львова. Знаєте, як то буває в житті? Або все на купу, або нічого. От саме сьогодні у мене вийшло все на купу. По-перше, нас трішки залило. А по-друге, мені прийшла очікувана посилочка. Такого типу замовлення я називаю від мрії до дії одна мить, або Оля психанула. Нещодавно у нас ще шахеди тут літали понад Львовом. А як ми розслабляємось, садівники? Ну, я думаю, не я одна. Гуляємо садочками наших друзів ютубівських або сторінками інтернет-магазинів з трояндами чи іншими рослинками. І тут зійшлися всі зорі. Так теж буває в хорошому плані. Зараз продовжу думку, це іду в село по посилку до автобуса. Сьогодні у нас селом ніхто по-іншому, по-іншому вбраний і не ходить, як якісь гумаччя і штани, котрі після заталяпання підуть в прання відразу. Отже, повертаючись до своєї думки, скажу, що троянди я вже собі сказала, не буду, не буду замовляти. Дивіться, ще сусідське обійстя. А якщо замовляю, то вже ну дуже ретельно підбираю сорти. І от потрапила я на канал пані Оленки. Оленко, вітаннячко вам. Канал Роза Діс. А там в чудовому садочку така прекрасна троянда Тет д'Ор. Спрейка дуже рясна і, основне, витривала, здорова. І що? Захотілося мені про неї ще більше почитати, і знайшла її в описи і наявність при тому в зеленому магазині в пана Якова Соколова. Що ви думаєте, я тут же зробила? Правильно, клацнула і замовила. Рідко там замовляю, та завжди без пересорту. Ціни двісті п'ятдесят — двісті тридцять за троянду в горщику. Ось отримала, дотарабанила я свою посилку нарешті додому. Хочу показати пакування і якість саджанця. І ще колись говорилося, що це перепродані троянди. Ні-ні-ні. У пана Соколова є своє поле, і на осінь там теж відкривається каталог троянд з відкритою кореневою системою. Але це вже окрема історія. Ось дивіться, саджанці хороші. Пакування якісне. Коли колись розповідала про різних продавців троянд, теж розказувала про зелений магазин, і у коментарях були такі не завжди схвальні відгуки про цей магазин.
Щодо мене, не можу жодного кривого слова сказати. Ну, сорт здоровий, видно зразу по саджанцю, жодної плямки в липні. Це прекрасно. Запитаєте, що з ним робитиму далі? Ну, якщо завтра влізу, то посаджу у ґрунт. Так, ґрунт у нас настільки напоєний вологою, думаю, на місяць вистачить. Ось така в мене новинка. Наступного року, а може ще й цього, я побачу квіточки. А ще друга посилочка. Замовила собі, він не дешевий, келік калій силіцій, літр. Порахувала сама, що на десять літрів води тридцять мілілітрів піде. Отже, мені його вистачить на кілька років. Ай, дівчатка, скільки того життя! Що захотіла, тим себе і потішила. Буду зміцнювати клітинні стінки своїх трояндочок, аби були здорові. Вода потрохи сходить, все у нас буде добре. Взагалі, в країні, де йде війна, жалітися, що бульбочка плаває, картопелька замочилася, ну, то смішно, як на мене. Тому тримаємося. А ще дякую за всі слова підтримки, коли показала, що нас заливає в попередньому відео. Дуже приємно, надзвичайно приємно. Наступний огляд буде, я вже його майже підготувала, про троянди з дуже гармонійними кущами. До речі, вони до того ж рясні, ще й здорові. Хто любить милуватися не лише окремою квіточкою, але й загальною картинкою саду, то ці сорти вас, думаю, зацікавлять. До того ж обрала в різній кольоровій гамі. Один сорт такого кольору, інший такого, на будь-який смак. До зустрічі в кучерявому садочку.